Літо – сезон великої чисельності ґедзів, мошок і комарів. Саме в цей період активізуються ці кровосисні комахи, адже є всі умови для їх розвитку – тепло, волога і прогодовувачі, тобто люди.
Всі зелені місцини можуть мати в собі як жителів кровосисних комарів, і кровосисних ґедзів, і кровосисних мошок. Наша Рівненська область взагалі багата на такі місцини, на вологі, на річки, на ставочки, на парки і на сквери, де їм добре і чудово.
Ці комахи харчуються людською кров'ю, яка потрібна їм для розвитку яєць. Якщо ж комарі активізуються вранці і ввечері, то, до прикладу, ґедзів це не стосується. Вони можуть полювати впродовж усього сонячного дня.
Є певні види ґедзів, які чудово почувають себе в дощову погоду, і це так само пора їхнього розквіту.
Укуси мошок, комарів чи ґедзів можуть нести як незначні, так і серйозні наслідки як для дорослих, так і для дітей. Лікар-педіатр каже, що кожен другий пацієнт звертається за допомогою після укусів комах.
Коли вас вкусив комар, це безпосередньо промити місце укусу під проточною холодною водою. Далі холодні компреси будуть вам в допомогу, час від часу їх потрібно змінювати. Якщо це якісь такі легкі місцеві реакції, то вам допомогу антигістамінні гелі місцеве. Якщо це не спрацьовує, то тоді після консультації з лікарем можна застосувати антигістамінні, але в формі сиропів або таблеток системно.
Однак укуси ґедзів трохи відрізняються від укусів комарів, каже лікарка, і можуть викликати серйозніші наслідки. Наприклад, нестача повітря, набряки шиї, людину може кидати в піт. Це привід негайно звернутися за медичною допомогою. Однак укусам комах можна запобігти, дотримавшись легких правил.
Перш за все, не варто довго перебувати в місцях, де ви точно знаєте, що будуть скупчення комах. Е, можна використовувати репеленти, це є е, засоби, які за своєю хімічною структурою будуть відлякувати комах. Вони дозволені з двохмісячного віку, вони є повністю безпечні для немовляток. Е, тільки обов'язково, що їх ввечері потрібно змивати. Носіть одяг з легких, світлих тканин, е, тобто, щоб ви могли побачити по тілу, чи є на вас щось.
Сезон пікової чисельності мошки припадає на травень-червень, однак їх активність спостерігається і у подальші теплі місяці. Комарі полюють з травня по вересень-жовтень, а от так званий ґедзевий сезон припадає саме на липень-серпень. Далі закінчується. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.